Шановні добродії, вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як перебороти психологічний тиск. Справа в тому, шановні, що нам частенько в житті доводиться зустрічатися з досить брутальними і нахабними людьми. Іноді їх називають танками. Ці люди отрують наше життя, псують настрій, не дають нам нормально жити. Вони часто справді, як танки, йдуть на пролом і притом нехтують тонкощами взаємин і почуттями людей, які їх оточують. Вони досить егоїстичні і впевнені у своїй правоті. Вони вважають, що всі мають їм обов'язково поступатися. Вони дуже не люблять, коли хтось ставить під сумнів їхню правоту. Не дай Боже. Вони надзвичайно стурбовані чим? Своїм авторитетом і болісно самолюбні. Деякі з нас, коли зустрічаються з такими людьми, то просто розгублюються від їхнього натиску та брутальності. Виникає питання, що ж робити? Чи можна захиститися від цього танка? Так, друзі, можна. І ось кілька порад, які дозволять вам перебороти психологічний тиск, захиститися від нього і не дозволити псувати вам настрій. Що ж треба робити? Насамперед, дайте зрозуміти співрозмовнику, тобто танку, що ви не збираєтесь приймати стосунки, які вам нав'язують. Це можна зробити, збільшуючи дистанцію між ним, підкресленою ввічливістю, холодним, формальним спілкуванням. Ваш погляд при цьому може бути сповнений жалю, обтяженим, презирливим і тощо, в залежності від ситуації. Дивіться на обличчя співрозмовника, спрямовуючи погляд крізь нього, або зупиніть його на підборіддю чи кончику вуха. Якщо ви не відвели погляд у бік, то даєте йому зрозуміти, що не бажаєте поступатися, але і не прагнете підтримувати стосунки, тим більш їх поглиблювати.
Здивовано повторіть слова співрозмовника, з якими вам найскладніше всього погодитися, або навмисно, повільно повторіть найбільш слабкі аргументи. Уникаючи погроз, скажіть співрозмовнику про можливі негативні наслідки його вчинків, що він повинен чекати в майбутньому. Покажіть, що задоволення його вимог може погіршити думку про нього в тих людей, яких він оцінює. Якщо агресивне поводження не досягло крайнього ступеню, то зберігайте шанси якось інакше впливати на співрозмовника. Можливо, варто буде виявити більшу агресію, ніж та, яка була спрямована на вас. Будьте винахідливими. Пробуйте знайти нестандартний підхід, несподівану відповідь у розмові. Наприклад, зробіть танку на хабі комплімент. Упевненим голосом скажіть йому яку-небудь нісенітницю. Тискові танку повинна протистояти сила або спокій, краще і те, і інше. Кращим свідченням спокою є іронія. Тиск танка – це прагнення обмежити вашу волю. Доречно з цього приводу сказав Віктор Гюго: воля починається саме з іронії. І остання порада. Неважко, не завжди варто розбивати вщент ту силу, що давить на вас. Дайте можливість агресорові відступити, зберегти залишки почуття власної гідності. Дайте зберегти, як кажуть, обличчя. Наразі доречно пам'ятати правила східних бойових мистецтв. Перемагає не той, хто вміє пустити кулю в чоло, а той, хто вміє змінити напрямок удару, приєднуючись до рухів супротивника, і скерувати його силу у вигідний для себе бік. Головне, шановні, не бути в ситуації психічного тиску пасивним. Пам'ятайте, дорогу подужує той, хто йде. Бажаю успіхів, шановні добродії. До зустрічі!